Цікаво. Скільки разів ми промовили словосполучення «Тритон серія» за весь період коментування її?
Сьогодні що, Всесвітній день статистики?
<laughs> Ну, до речі, він був 5 грудня.
Дідько, а ми не привітали Елтона, так?
Ха, та за що? За те, що він двійку 151 раз ловить?
І Тоні, за те, що він статистично проспав всю серію.
Ага, і сидів дуже статично.
Але точно можу сказати, що є велика статистична ймовірність, що ми з тобою, Єгоре, доведемо цей ефір до логічного завершення.
Хо, принаймні, ще жодного разу не було інакше.
Так, Річард атакує 26 тисяч.
Там-там-там.
Тоні пішов спати, зрозуміло.
Навчився спати сидячи, як конюх.
Так, я колись, коли ще навчався на першому курсі, спав стоячи.
Уф. О, а Роб Янг вміє грати кишенькову пару у пізніх позиціях. От. От!
Так, але коли Тоні скинув тоді трійки, то він був правий, так?
Ну от і перевіримо, чи правий сьогодні буде Роб.
Одна четвірка була в пасі, жодного туза валету я не бачив, проте давай подумаємо разом з Річардом.
Але ж ти пам'ятаєш, що то був день сетів?
Call.
Може, він продовжується? Чи пролонгуємо ми день сетів, га? Сетів день, перепрошую, навіть так.
Я тобі скажу, що однієї четвірки немає.
Це не показник.
Згоден. Тут питання 50 на 50, я думаю, приблизно. О, ми можемо, до речі, подивитися, що ж там в телефоні у хлопчика, а?
<laughs> Та це, мабуть, щось приватне.
До речі, багато хто із тих, хто грає от подібні турніри, вони використовують спеціальні такі наліпки на телефон, щоб не можна було прочитати, що там в тебе в телефоні.
Та? Круто.
Щоб під певним кутом не могли побачити камери, тому що це приватне життя, розумієш, Єгоре?
Угу. А ще я не бачу жодного валета чи туза.
Так, і четвірки, ти обіцяв сет.
А я дав full house. Це на підвищення пішло. Давай ще одну десятку.
Каре не хочеш?
<laughs> Ой.
А, ні. Full house.
Кишенькові пари рулять.
Це був кишеньковий full house. Так.
Угу. Він з ним прийшов.
<laughs> Так. О, Річарда ще є. Ще є 26, якщо не помиляюсь, 23, перепрошую. І 8-2. Пас. Окей. Тоні. О, доброго ранку, друже.
У-у-у. Так, місто засинає, просипається Тоні.
Наш тут король? Так, добре. Окей, raise.
Ну, добре.
Raise.
Ну, 12.
Може, він стек не порахував? Окей.
А, він, в принципі, він каже, та що там, яка різниця?
Хочу постфлоп проти якоїсь маленької світової руки на великому блайнді.
Сільвер, 56 тисяч ефективний стек, 3 bet all-in. Тоні має опцію фолду.
Брювер спокусу відчуває. Не треба, bro. Це ж не bounty турнір.
Брю.
За що тут боротися? Дай хлопцям, вони самі сам там вирішать, що робити.
Боротися за респект, за респект.
<laughs> Ой.
Я на все життя запам'ятаю, як Брювер мене в мейні. Ой, як же він мене, ой. Ну добре, не буду про це, але пам'ятаю, Брювер, знай, я пам'ятаю.
Брювере, Денис йде по тебе.
Отак, отак. Є певна ймовірність, до речі, що я прийду за ним.
Я б за цим спостерігав. І навіть коментував.
Відсотків 97, що я за ним прийду, навіть якщо він не прийде.
Добре. <laughs>
Так, Тоні проти Сільвера. І хто буде переможцем? 23% це небагато, але це не нуль.
Може, короля?
Пум.
Ні.
Давай покладемо дев'ятку.
Сілвер каже, та мені вже набридло знімати той мікрофон. Бум.
О.
Але тепер я його знімаю.
Проблем немає, бро.
<laughs>
Проблем немає. Якщо тобі набридло, ти можеш йти та відпочивати.
Так? Але нічого не можна було зробити.
Окей. Three of kind. Так, trips у нього. Так, це добре. Це... Річард йде на останнє. 11 тисяч. Це менше, ніж один великий блайнд. Проте, як ви знаєте, друзі, а може, до речі, не всі знають, що боротьба йде за всі фішки, які в центрі стола. Тобто анте, коли ставлять анте тільки на великому блайнді, то наразі він з король 9 має змогу виграти 34 тисячі, маючи тільки 11. Розумієте, про що?
Але проти тузів якось дуже складно.
Ну, чому 13%? Це ж знову-таки не нуль. Ось, будь ласка.
І знову 13%.
Ще. Я вітаю вас, сер, нічого не змінилось.
І це добре, до речі.
Пум. Так.
Це не та карта.
Але близько.
Що, дама приходь?
Поранив.
Ні.
Шістка. Шістка, приходь, Річард, уходь. Ось.
Ну, все.
Непогано. Ну, а що було ще робити, коли в тебе один блайнд? Пішов all-in, випробував долю, не вдалося. Next time пощастить.
Він випробував долю, коли він поставив 3-bet 107 і потім зіграв check-fold, пам'ятаєш?
<laughs> Але він відкладав той check-fold так довго, як тільки міг.
Ага, я зрозумів, це був відкладений check-fold. Так. Це тактичний такий.
Непоганий загальний ігровий план, як на мене.
Тактичний move. То знаєш, іноді кажуть, а нащо ти колив, коли в тебе 10 high на рівері було? Каже, то був блеф call, так? А це був такий, то буває відкладений конбет, а то був відкладений check-pass.
Угу.
Ну, добре. Записав, записав. По фуа просто fold. Вміє, може. Брюер.
Туз король.
Друже. Ну як це так? Король в тебе.
Ну от. Приходять ці руки, приходять.
Я не знаю, як це вони таке роблять, що вони мене приходять.
Ще й на катофі.
Ой, Айдо, ой, який підступний, у нього шістки. І у його опонента менше, ніж 20 блайндів, і за спиною опонента менше, ніж 20 блайндів.
Зажбурляє.
Є єдина опція – перемагати.
Зажбурляє. Угу.
Не те, щоб я
Каже all-in.
недолюблю Брювера. Хоча...
<laughs> Але хай Айдо переможе, так? <laughs>
Так, а так. Ну це чесно, мені здається, справедливо. 55% у Айдо, 45% у Туз король. То, звісно, це плюс 10, це вже так багато, розумієш, то він заробляє 10% від поту в 40 чи в 404 тисячі.
А зараз?
А зараз він думає, що може все ж таки це була погана ідея.
<laughs> Та ні, не могла це бути поганою ідеєю.
Ну як це? Король же прийшов?
<laughs> Ну так, це аргумент. Це аргумент.
Причому залізний, я тобі скажу. Ще й туз там прийшов.
Угу. Так. Якби він тільки знав, що там буде на дошці. Ой.
Ну я тобі скажу, мені би чат сказав, чат би написав, ну що ти, ну подивись на флоп, ну буде туз король, ну скинь.
<laughs>
Денисе, ну що ти таке? Ти що, у тільті чи що?
А це аргумент. Це аргумент. Я навіть не знаю, як це крити, чим.
Ось мені ота... Ну, чим? <laughs> З відбію крити треба. <laughs> Ну, не знаю. О, в нас дуже багато нових людей за столом. Наприклад, Адам.
Та старі знайомці теж з королями.
Ніколи не змінюється. Мені здається, що він народився так, з таким виглядом, Адамс. То я скільки років я на нього дивлюсь, от стільки він не змінюється. Добре. Дені. Дені. 365 тисяч. 20 щось там блайндів.
Що будемо робити?
Можна і call натиснути, до речі.
Ну, мені подобається опція колу Дениса дуже сильно, але not this time.
Це друга позиція. Ні, ну 3-bet all-in це непогано. <laughs> Питань немає.
Ну, це не може бути поганою ідеєю, але call мені начебто трошки більше подобається.
Ну, думаю, всі опції тут добрі. Питання в тому, що дуже багато черви вийшло. Я вже нарахував 4. Ось і все.
А тузів ти рахував? Тузів, Денисе.
Жодного, жодного, жодного.
О, отож.
Дама одна вийшла.
Отож.
То може ми зараз його побачимо.
Ну. Я не знаю, я, чесно кажучи, ні з якого тут не вболіваю особливо, такий кулер.
Ну, Деня. Ні, я також не вболіваю, але туза хотілося б побачити.
<laughs> Так.
Ой. Це одна черва.
Ну, черви не вистачить. Не вистачить.
Ну, поклади ще одну. Десятку, будь ласка.
Оп.
О! Кого ми там хотіли побачити?
Угу. Ось і він, піковенький.
Вітаю, вітаю. Ну, до речі, якщо б він зіграв call, він би все одно виграв, але не весь стек, напевно. Ну, тобто, я не думаю, що він би хоча б колись скинув би на ставку на флопі, отримав би туза на тьорні, проте він би виграв би зі 100% EV, і його графік був би нічого собі.
Угу. Угу. Тож, мабуть, чатик час від часу правий, що треба брати флоп.
Так. І ще тьорн, якщо туз прийде.
<laughs> І turn про всяк випадок. Окей.
120 тисяч, при блайндах 10-15 тисяч, Адамс з першої позиції ставить все.
Це не дуже приємно робити з ранньої. З цією рукою можна було б теоретично навіть пропустити, як на мене.
Але 10-9 червові, це так круто.
Ну, вам, пан Шордекер, взагалі ця рука просто здається неймовірно перспективною.
І я готовий просто доставляти з кишені за цю руку. І ти бачив, він вибив туз 8, і це неймовірно. І наразі він зараз поїде з п'ятірками, і ще й переможе, ще й додаткові фішки, а хоча одну десятку я вже побачив. Але стільки туз 8 вибити.
Угу.
Два рази він вибив туз 8.
Вже можна татуювання таке робити. Я двічі вибив туз 8.
Так, а ви, до речі, уважні глядачі, ви помітили, напевно, що 10-9 suited попереду наразі 52% має. І це доволі рідкісна ситуація в техаському холдемі.
А зараз? Я прошу. Перепрошую. Вісімку червову. Дуже сильно прошу. Ех.
Це була цікава гра, але скільки сетів взагалі ми можемо бачити? Ну, я просто не знаю, це скільки вже, четвертий чи який, чи 105-й?
Ну, Адамс прикольно пограв. Прикольно виступив просто.
Так, дуже, дуже, дуже сильно, сильно.
<laughs> Я би сказав, що він виклався просто.
Угу, так. Але, розумієш, він спринтер, він не марафонець, розумієш? Тобто він... Їм, ну, просто, ну, неправильно, ну нащо, ну, всі фішки поставив. Ну, хто, ну, 10-9, ну, як так? Ну, можна call, не знаю, там, чи fold. Подивитися на флоп, ну.
Так, флопа пошукати. Це нормально.
Так. О, Гарсія атакує. Лун має 70% на перемогу і ставить його all-in. Гарсія тисне snap call.
Ти знаєш, Денисе, щось мені підказує, що Гарсія не зможе знайти двійки, як це робить один наш знайомець.
А я от щось таке інше прочуваю. Мені здається, що Гарсія просто легко переграє зараз Луна.
А, ні. Але може буде спліт. М?
Так, двійка split таки, знаєш, є banana split, є двійка split. Дуже близько, дуже близько. Дуже близько, та двійка, вона наче на рівері просто з неба.
<laughs> Але було близько, come on.
Близько, четвірка — це близько до двійки, до речі, так.
Так. Я взагалі вважаю, що для тебе, якщо карта менше шістки, то однозначно просто близько до двійки.
Так, вони всі однакові мені. Тому я от зараз, коли 5 карт Омаху граю, то в мене весь час стрейт, розумієш? <laughs> Просто нижній знизу в мене весь час стрейт. А потім люди скидають, а потім на стрімі мені кажуть: так, bro, в тебе нічого не було. Я такий: а як це так? <laughs> То й виходить, я блефував. <laughs> Я якось на стрімі кажу: так, я блокую такий стрейт, там, тоді я тут call, потім такий, якого там стрейт інший. А я його не блокую. А я кажу: а як це таке могло бути? А потім, о Боже! <laughs> Я з цими низькими картами дуже погано розуміюсь. Так, туз дама, до речі, туз дама бубнові. Проти туз короля, ну такого ніякого туз короля, просто туз короля.
<laughs> Ніякої, то ж має програти, так? Ніяке від туз король.
А з іншого боку, якщо подивитися на цю ситуацію, то у нього два flush draw, опціонально. Ось, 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 одне вже збирається там десь runner, runner. То він, перше його flush draw вже вдягнуло кросівки, розумієш? То воно готове бігти. Так, але ні, він все контролює, все бачить.
Ні.
Ах.
Ну що ж, це знову ж таки прикрий кулер. А пак непогано, непогано Волина грає, мені подобається. Сильна гра.
Я думаю, що це просто у нього skill такий є. Ну, тобто, просто отримай туз король завчасно. Все.
Так. Чи п'ятірки.
Гарсія 5-3. Одна п'ятірка. Недостатньо.
От було б в колоді більше п'ятірок, так?
Так. Це... Ох, як же він це робить. Як він брутально викинув цю руку. Так.
<laughs> All in call.
Тайський спортсмен грає raise 85 тисяч. Малдер має тузів.
Непогано, коли в тебе залишається мало чіпсів, тобі тузів здають blind versus blind. Дуже приємно.
Так, і шансів небагато на перемогу. Насправді 80, маючи тузи тут, зараз, на останні фішки. Ти знаєш, як багато разів я бачив, як люди вилітали в цій ситуації.
Ну, не знаю. А якось дуже багато відсотків. 21 був на turn.
Ну, тепер небагато. Quad damage!
Оу, нічого собі. Красиво. Це було красиво, реально. А ти кажеш, вилітають вони. Ну куди він може вилетіти з тузами, коли каре на дошці?
Каре, каре, так.
Завжди приємно. Він дуже серйозний, цей хлопчик. Ну просто дуже-дуже. Ну занадто.
Про що я так?
Він викинув ці 9-4 offsuit, начебто прийняв таке рішуче рішення у своєму житті. Таке, 9-4, сьогодні я це викину, і це буде добре для мене потім.
Так, він все прорахував.
Внесок в майбутнє просто. Розстався з цією 9-4, начебто це подарунок від мати.
Малдер грає якось дуже просто. Тузи на великому блайнді, туз король на маленькому блайнді. І тепер просто йде відпочивати, так?
Ну так, бо проти кишенькової пари з туз королем не дуже весело, насправді.
Особливо проти двійок.
Малдер думає, чому в мене не п'ятірки, а?
Угу.
<laughs> Як в воду глядів.
Я все. Ну, тобто, я не знаю, я не розумію, що таке відбувається.
Ну.
Тобто, навіть якщо в тебе двійки, то сет, якщо п'ятірки, то сет, навіть на цьому борді. Ну, як це може бути так багато сетів? Ми з вами просто не побачимо в майбутніх 20 епізодах жодного сету.
Ми перебільшили кількість сетів на два епізоди, так?
Так, так.
Ой.
Так.
Дама валет.
Я бачив, як він з першої позиції викидав п'ятірки.
О, дама валет краще, ніж п'ятірки, плюс-мінус один Ага, окей. Мінус одна людина за столом ще ж. Майкл Соуза. Ну, нічого собі. Так, вісімки. Атакує.
Raise, нормально.
Гарсія має дуже красиво.
10 десь той, отак от.
Але вона не настільки красива, наскільки сильна його дисципліна. І ось Любовецький. Привітаємо його.
Слухай, Денис, а в них такі великі стеки?
Угу.
У, це може бути реально дуже, підкреслю, дуже велика роздача.
До речі, друзі, хто з вас не знає, Андрій нещодавно виграв свій другий браслет на серії WSOP, граючи Heads Up проти Олексія Ковальчука, також з України. Тобто, уявіть собі таке, два українці зустрілися в Heads Up світової серії. І у кожного з них...
І знову нам є чим пишатися.
Так, і у кожного з них тепер по два браслети, до речі, тому що у Ковальчука до того було два браслети, і тепер у Андрія також.
Круті. Ну що ж, в банку 250 тисяч, ефективний стек 625, королі проти вісімок, і в нас така дошка, на якій буде екшен.
Так. Андрій з таких людей, як нам, скільки я з ним грав, що він може і теоретично навіть чеки тут брати іноді для якогось протекту. От, ну, я би просто не здивувався, що от саме він може так зробити. В цілому це буде ставка.
Я не люблю такі дошки чекувати, тому що я розумію, що дуже-дуже багато екшн-кілерів, і, наприклад, з такої руки, як ти полюбляєш називати пара gutshot, у нас, напевно, може і не виявитися потім можливості добирати.
Так, ні, звісно, я ж не кажу, що це була б гарна ідея. Я маю на увазі, що ну, він настільки іноді може вигадувати якісь такі чеки, ну, не дуже звичайні, я б сказав. Але завчасно. Ну, тобто, в сенсі, що все в нього працює як треба. То в нього є магія, певна, розумієш?
Угу. Ну, я тобі так скажу, що кожен гравець має мати в своєму арсеналі якісь такі круті фішечки, з якими можна здивувати іншого крутого гравця.
Так. Сімка – це бланк. І то я думаю, що ми тут продовжимо.
І два flush draw на дошці хочеться поставити велику.
Питання в тому, що робити Майклу. І який сайзинг бере Андрій.
Ну, це дуже складно.
Тут доволі цікава роздача. Не думаю, що Майкл скине на другий барель. Але це залежить від сайзингу напряму.
І ти розумієш, що навіть грати check-call чи check-raise all-in – це теж опції.
Ну, так.
Тому що він може сказати, що купа draw рук, я не дуже хочу тягнути слабку руку чек-колом і потім не розуміти, що мені робити на рівері. Тож може бути спокусливо зробити і агресивну дію, хоча, чесно кажучи, мені би було лячно. Ну, реально.
Тут дуже цікаво подивитися, який sizing Андрій обере. Ну, він time bank.
Я гадаю, що 200 тисяч щонайменше.
Ну, так там 545 всього, ну, за спиною. То якщо ти 200 тисяч щонайменш, то там 345 залишиться в 600 поті, тобто буде півпоти к ріверу. То він, думаю, захотів би більше мати, то тоді sizing або менше буде.
Ну, типу, по типу, я маю на увазі, знаєш, спровокувати гравця на прийняття рішення на тьорні стосовно всієї роздачі. О, 200 тисяч! Андрію, дякую, друже. Дякую тобі. <laughs>
Дуже цікаво. Дуже цікаво.
І от Майклу непросто. Ой, непросто зовсім.
Ну, він досвідчений спортсмен, і він буде грати виключно, виходячи з equity, яке він думає, що він має проти спектру опонента. І він може
Ну так.
теоретично скидку зіграти.
Він все ж таки обирає обережний call. Це цікаво. Це цікаво.
Ну, це більш коректно з точки зору теорії.
Ай, ні, ні, серце. Ой, ні, ой, ой.
Слухай,
Слухай, йому тепер lead тепер треба робити ще.
це друга роздача, яку ми з тобою <clears throat> коментуємо Андрія з цієї серії. Перша у нього була, наче вісімки проти король 4, а тут зараз королі проти. Ну, він зіграв lead, і той snap fold зіграв, так? Чи check-check. Ну, тобто це.
Check-check вони зіграли. Check-check.
Так, здається, мій статистичний прогноз, якщо так взагалі можна казати, справдився. Ми таки дійшли до фіналу.
Але про головне. То, як думаєш, скільки разів ми використали словосполучення "тритон серія"?
<laughs> Ти що, серйозно порахував?
Це 56-й епізод серії. Спочатку був Кіпр, потім Мадрид. Мінімум ми за випуск кажемо двічі.
А то і більше.
Тобто більше 100 разів.
Вражає. Будемо вдячні, друзі, вам за дзвіночок, вподобання та комент.